На Запорізькому напрямку ворог продовжує ракетний терор проти мирних жителів області. В ніч на суботу росіяни випустили 5 С-300 по інфраструктурному об'єкту в Запоріжжі. Під завалами опинився працівник підприємства. Він загинув на місці трагедії. Внаслідок обстрілу у місті було порушено теплопостачання в одному з районів міста. Понад сотня багатоквартирних будинків з 17 тисячами абонентів до обіду наступного дня залишились без опалення.
Якими б аргументами не прикривалися російські загарбники, їхні терористичні дії насправді спрямовані на створення гуманітарної катастрофи. Дякуємо всім комунальним службам обласного центру, що працюють над усуненням наслідків терору холодом. Тримаємо стрій, рухаємось до перемоги.
За інформацією «Енергоатому», ввечері 19 листопада та у першій половині дня 20 листопада внаслідок численних російських обстрілів зафіксовано влучання снарядів і ураження об'єктів інфраструктури Запорізької АЕС. За попередніми оцінками, у результаті обстрілів пошкоджень завдано естакадам зв'язку із спецкорпусами, бакам запасу хімічно знесоленої води, системам продувки парогенераторів, допоміжним системам одного з двох загальностанційних дизелів та іншому обладнанню станції. Тим часом Росенергоатом обмежує доступ працівників МАГАТЕ до об'єктів ЗАЕС після обстрілів станції.
Знову ж таки, нам пощастило, що потенційно серйозного ядерного інциденту не сталося. Наступного разу нам може не пощастити. Ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб наступного разу не було.
А вже в ніч на понеділок росіяни обстріляли два села однієї з громад Запорізького району ракетами С-300. Вибухами зруйновані і пошкоджені житлові будинки. На щастя, з людей ніхто не постраждав. В той же час ситуація на фронті не зазнала суттєвих змін.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Богоявленка, Времівка, Вугледар, Золота Нива і Пречистівка Донецької області, Дорожнянка, Залізничне, Малинівка, Оріхів, Степове і Чарівне Запорізької області та місто Нікополь на Дніпропетровщині. За уточненою інформацією, підтверджено вогневе ураження по місцях зосередження живої сили противника 19 листопада. У районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка Василівського району та Енергодар Запорізької області загарбники втратили понад 100 осіб пораненими.
Тим часом рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам на дорозі життя. Впродовж вихідних 25 кермувальників застрягли на об'їзній дорогі поблизу Кам'янського. Аби допомогти громадянам, надзвичайники залучили техніку підвищеної прохідності та відбуксували легковики, дві вантажівки та мікроавтобус на тверде покриття.